Привіт! Ви на каналі
Vika Smail.
І сьогодні ми відкриваємо Shopkins. Ось такі Shopkins. Зараз я направлю на низ.
Віка, от я знайшла вже тут.
Угу. Вони коштують ось такі Shopkins за 18,50.
18,50.
Давай, Діанка, давай відкриємо. Який ти хочеш перший? Діанка хоче.
Там є така відкривушка.
Так.
Така. Та не з того боку.
Я відкриваю. Тяжко відкривається. Серйозно. Якісь тяжкі пакетики. Діставай. Отут отак на ліжко діставай. О,
А тут ще корзинка є. Віка, і така та як Віталіку.
І така попалася.
Ой.
Отака. Отака. Попалася. Зараз подивимося, чи є вона в колекції. Вже в пакетику. Дай мені пакетик. Оцей. Так. Це вроді би як на олівець сажається. Так, вроді би нема тут такого. Навіть вкладиша нема. Навіть вкладиша нема.
Так. Тут я шукаю. Тут теж нема. А тут?
Нема тут такого.
Ну, а тут є хіба?
Отакий Shopkins попався. Вот так, от і корзиночка така.
Так.
Дивіться, як
І корзинка. Так сумочка. Так для котика.
От. Постав. Ось така корзиночка. Давай тепер подивимося отут.
Так.
Можна я відкрию вже корзиночку? І який там попався, дай я подивлюся.
І там отакий попався, майже такий самий.
Ось, дивіться. Ну, такого теж нема.
Майже такий самий.
Давай мені корзиночку. Запихай. А можна оцей останній я сама відкрию? Давай ти мені тільки пакетик відкриєш, добре? А я корзиночку. Тепер дивимося. О, бутилочка!
Де? Покажи, покажи.
Оце, напевно, отакий вже є. Так. Поки Діана там розбирається, я шукаю.
Так, я теж шукаю.
Діана, ти ж балакай.
Так.
Ну, як він виглядає. Ну, коротше, тут вкладиші є різні. О,
А от тут. Так.
Отака вона класна.
Ау.
В неї теж своя корзинка, так? Давай.
Я сюди.
Запихнемо. І от сьогодні ми відкривали відео Shopkins.